Дорогі брати і сестри, дякуємо Богу, що Бог допоміг до цього місця, до цього часу, дав нам свої благословіння. Я хочу зачитати на початок Псалом тридцять шостий, два вірші, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш, тридцять шостий Псалом. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, що хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Слава Богу! І сьогодні є милість Божа над нами, можемо сказати амінь. Слава Богу! І сьогодні Господь милостивий і добрий, і хоче нас благословити. Хто хоче благословіння від Бога? <laughs> Вірю, що всі хочуть. Так. А від чого залежить благословіння? Ну, давайте щось скажемо. Хто як думає, від чого залежить наше благословіння? Від чого залежить, що Господь буде нас благословити? Від послуху, від стосунків з Богом, можна так сказати. Добре, від нашого послуху.
Як ми приймаємо, чи приймаємо, чи не приймаємо. Віримо.
Чи приймаємо, чи смиряємося? Ну, від наших стосунків, так? Від Бога. Добре. Від чого ще залежить?
Від віри.
Від нашої віри. Що ми посіємо? Так? Те ми пожнемо. Якщо посіємо в благословіння, то і пожнемо благословіння. Еклезіаст пише, що <clears throat> від випадку, або від часу і нагоди, або, як кажуть в світі, опинитися в певний час в певному місці. <clears throat> Тобто, ну, бачимо, що також є якийсь випадок у цьому житті, як пише Еклезіаст, він каже, від часу і нагоди залежить також благословіння. <clears throat> І ще від чого? Хто скаже? Хто дасть те, що я думаю? <laughs> Скаже те, що я думаю, я дам цукерку. Хто?
Від виконання Слова Божого.
Від смирення, та? Від виконання Слова Божого. <clears throat> Ну, ще нема тої відповіді, якої би я хотів почути.
Від нашого духовного зросту.
Так. Ну, багато, багато. Моя дружина знає відповідь, але... <laughs>
Одне особливе відкриття, бачите, сьогодні.
Так.
В любові.
Від милості.
Вірі,
Давайте відкриємо Ефесян, шостий розділ. І ви зрозумієте, що, що я маю на увазі. Шостий розділ з першого вірша.
Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб був ти на землі довголітній. Отже, благословіння наше залежить від пошани до наших батьків. Прямо пропорційно зв'язане з пошаною до наших батьків. В пошані до наших батьків є дві речі. Перше, це Богові приємно, як ми читали. Це дуже приємно, коли Господь бачить, коли діти вчаться шанувати своїх батьків. І друга річ – це користь для нас. Це велика для нас користь, тому що ми отримуємо благословіння, і ще написано, як будемо мати довгі роки життя. Що таке пошана? Пошана – це почуття поваги, що ґрунтується на визнанні заслуг, позитивних якостей і таке інше. Написано в Вікіпедії. Тобто це почуття поваги або якоїсь ваги до цієї людини, яка ґрунтується на визнанні. Мусить бути і визнання. Тобто без визнання, без прийняття пошани немає. Які синоніми є до пошани? Це признання, респект, таке сучасне слово, благоговіння, поклоніння, увага, данина, честь. Ну і ще, може, багато інших. Ще раз нагадаю. Признання, респект, благоговіння, поклоніння, увага, данина, честь. І найперше, хоч хотів би, щоб ми пороздумували, чи є складності з пошаною? Чи є складності? Чи є труднощі в пошані до наших батьків? Я думаю, що є, так, як у всьому є труднощі. А чому? Чому? В чому полягають ці труднощі? Що би ми могли сказати? Чому? Буває важко нам. Ну, найперше, ми думаємо, що батьки, найперше це, коли ми говоримо на різних мовах. Тобто ми думаємо, що батьки нас не розуміють, що батьки не є сучасні, вони відсталі від життя, і вони просто не розуміють сьогоднішнього життя, сьогоднішньої ситуації, сьогоднішніх викликів, які, з якими ми стикаємося. І ми просто говоримо на різних мовах. І нам важко тоді шанувати батьків. Нам важко їх визнавати.
Нам важко, як написано, приділяти якусь данину, віддавати їм, <clears throat> благовіти перед ними. Тому що нам здається, що ми розумніші, що ми йдемо в ногу з цим сучасним світом, з цим життям, з цими викликами, проблемами. І нам здається, що батьки відстають. Але це не так. Це лише нам здається. Батьки так само в цьому дні живуть разом із нами. Можливо, їхня реакція зовсім не така, як наша реакція. Можливо, вони так сильно не переймаються, але вони все це розуміють, вони це все знають, просто вони реагують по-інакшому. Вони розуміють це життя, вони розуміють ці виклики. Можливо, вони не так до цього відносяться, як відносимося ми. <clears throat> Але батьки наші, <clears throat> вони так само сучасні, просто по-своєму вони сучасні, не такі, як ми. Друге, ну що вони нам можуть дати? Ну що батьки нам можуть дати? Ми вже самі дорослі, ми самі вже добре заробляємо, ми знаємо, як заробити, ми знаємо, як долати труднощі. Ну що батьки нам можуть допомогти? І це так само є не зовсім правда. Батьки нам можуть дати дуже багато, дуже багато. У них є неоціненний досвід життя. У них є мудрість, вони вже прожили життя. Якщо в них немає матеріального благословіння, хоча я думаю, що і таке є, що батьки, вони навіть коли діти мають добре благословіння матеріальне, батьки все одно стараються щось зібрати для своїх дітей, щоб їх благословити. І якщо навіть немає великого матеріального благословіння, у них є духовне благословіння для кожного з нас. А це набагато краще, це набагато прекрасніше благословіння батьківське, ніж благословіння матеріальне. І ще які складності. Нам здається, що батьки, вони поводяться вже як діти. Вони вже в такому похилому старшому віці, вони здаються капризними, якимись вимогливими. Вони, можливо, не приймають те, що приймаємо ми. І відбувається така, знаєте, зміна ролей, коли вже батьки, вони не батьки, а як діти, а ми стаємо батьками. Але я хочу нагадати, що ми були в такому віці, ми були дітьми, і батьки нас терпіли. Батьки терпіли нашу вимогливість, нашу капризність, якесь наше неприйняття, щось ми відкидали, батьки нас терпіли. І ми так само повинні вже навчитися і терпіти. Ми стали, стали батьками, тобто прийняли їхню роль, їхню участь, і так само ми повинні відноситися до наших батьків, як відносилися вони до нас.
Чи маємо за що ми шанувати наших батьків? Я вчора спитав свою дружину, вона каже, так, можна хоча б, хоча б мінімум десять речей назвати. Ми маємо за що. Батьки дарували нам життя. Могли не дати, правда? Могли не дати нам життя, просто зробити свій вибір, і ми би не появилися на цей світ. Могли би нас, ну, десь віддати, скажімо. Могли би ми бути їм не потрібні, так як зараз люди, можливо, віддають. Також вони жили в складних обставинах в той час і могли, і ми знаємо, в той час багато народжували дітей, і було важко утримувати, і могли віддавати десь в дитячі будинки, десь в інтернати. Але батьки жертвували собою, жертвували своїми інтересами, своїми силами, ну всім, всім своїм життям жертвували, здоров'ям, щоб дарувати нам якесь майбутнє, дарувати нам своє благословіння. Так що ми маємо за що дякувати своїм батькам. Маємо за що. Ви знаєте, <clears throat> пошани для того, щоб ми почали шанувати батьків, ми повинні найперше смиритись, упокоритись. Ми не можемо шанувати щось, над чим ми підносимося. Коли підноситься наше я, якесь самолюбство, наше его, ми не можемо шанувати. Тому найперше, щоб шанувати батьків, ми повинні смирити себе. Ми повинні умалити себе, а батьків, відповідно, припіднести, підняти, визнати, надати їм честі, надати їм поваги, тої ваги, зна- значимості чи значущості, що вони є хтось, а ми менші, ми смиренніші, ми нижчі. Тоді ми будемо по-справжньому шанувати. З якого віку треба почати шанувати батьків? Треба навчатись, навчити, вірніше, дітей шанувати батьків. З якого віку? Я думаю, чим найменші діти, коли вони хоч щось уже усвідомлюють, треба вчити шанувати батьків. Знаєте, для молоді, особливо для тих, хто одружується, це е, дуже гарна риса, дуже гарний показник. Я коли одружувався, коли Бог мені відкрив, хто буде моя дружина, найперше, що я подивився, це відношення і пошана її до батьків. Мами вже не було, був тато. Вона, може, цього не знає. Але найперше, що я помітив, як вона відноситься, як вона шанує свого батька. Це дуже добре. Як вона шанує батька, вона буде шанувати мене. Якщо вона не шанує свого батька, Не факт, що вона буде шанувати мене. Якщо вона не шанує ту людину, яка їй дорога, яка пожертвувала своїм життям, яка її виховала, дала освіту, ну і все необхідне в житті, дбала про неї все життя. Якщо вона не шанує таку людину, не факт, що вона буде шанувати мене. Бо що я їй можу дати, чи можу я їй дати більше? Тому це такий, знаєте, лакмусовий папірець, це такий дуже гарний показник для молоді. Придивляйтеся до своїх майбутніх половинок, чи вони шанують своїх батьків. І якщо живуть ще бабуся і дідусь, чи їхні батьки шанують ще старше покоління. Це дуже добре. Якщо є пошана, якщо пошана є в сім'ї, <clears throat> значить, це буде дуже добре для вас. Значить, і ви будете наділені. Значить, ці люди вміють шанувати. Вони знають, як треба шанувати. Іван пише в своєму першому посланні, четвертий розділ, двадцятий вірш, каже: хто не любить брата, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Якщо ми не можемо шанувати тих людей, які коло нас, якщо ми не вміємо шанувати наших батьків, яких бачимо, не можемо їх любити, як ми можемо шанувати Бога? Як ми можемо казати, що ми Бога шануємо? Господь в посланні до Малахії пише, каже, що син що робить? Шанує батька, а раб шанує свого пана або боїться свого пана. Якщо я ваш батько, де пошана моя? Якщо я вам пан, де страх передо мною? І в псалмах, і в приповістях багато пишеться, що страх Господній – це початок чого? Премудрості. <clears throat> І буває, що ми усвідомлюємо або розуміємо щодо пошани наших батьків тоді, коли вже маємо дітей. Ми вже тоді розуміємо, так, батьків треба шанувати, їх треба поважати, бо ми хочемо, щоб наші діти навчилися так само поважати наших дітей. Це буває трошки запізно, але коли воно є, це добре. Отже, я хочу, батьки, до вас сказати, якщо ви бачите, що ваші діти починають вас шанувати, до дітей приходить мудрість. Діти починають мудрішати вже. Слава Богу. Тому моліться за своїх дітей, щоб Бог дав їм мудрість і щоб вони Якщо будуть мати мудрість, вони будуть вас шанувати. Це теж, знаєте, такий, ну, один з показників мудрості – це пошана до своїх батьків. Кажу, буває, що вона приходить трошки пізно, вже в зрілому віці, коли ми отримуємо своїх дітей. <clears throat> Але слава Богу, що ця мудрість приходить до нас. І добре, коли є батьки, коли ще є кого шанувати. Бо, знаєте, хотілося б вже когось шанувати, вже маєш ту мудрість, вже дійшов до такої зрілості, а шанувати вже немає кого. Вже нема кого. Вже тільки в серці відчай, біль, що ти не віддав належної поваги своїм батькам. Тому ж, поки є батьки, молодь, шануємо своїх батьків. І віримо, що наші діти так само, дивлячись на цей приклад, наприклад, пошани, можливо, ми його ще не бачимо. Можливо, ми не бачимо тих плодів наших дітей, але вони будуть шанувати нас так само, як ми шануємо своїх батьків. Як я вже казав, що посіємо, те і будемо жати. <clears throat> Хто вчить нас шанувати? Ну, найперше, це сім'я. Найперше в сім'ї ми вчимося шанувати. Коли є батьки, ми вчимося шанувати їх. А коли немає батьків, тоді вчить нас шанувати цей світ, обставини, люди, з якими ми е- <clears throat> зустрічаємося на цій дорозі земній. І добре, коли ці обставини ведуть нас до добра. Добре, коли ці люди спрямовують нас по правильній стежці, щоб шанувати батьків наших. Бо буває, що, що сіється зло, що сіється недобре. І сіється агресія, сіється зло, сіється ненависть до наших батьків. Чому так, чому так склалося в нашому житті. Це є недобре зерно. Добре, коли сіється добре зерно. І ще третє. <clears throat> Наш Бог. Бог, наші стосунки, наші взаємини, Слово Боже. Це все вчить нас шанувати наших батьків. Бо ми черпаємо звідти мудрість. Ми черпаємо звідти, як потрібно шанувати наших батьків. Це є джерело, джерело премудрості, це є Слово Боже. Ну і ще, як ми можемо шанувати, кілька слів. Це наша увага, наша підтримка, наше спілкування, наша допомога фізична, матеріальна, моральна якась духовна допомога.
Це взагалі наша пожертва, щоб ми розуміли. Пошана до батьків – це наша пожертва. Колись вони пожертвували собою для нас, тепер те, що вони пожертвували, вони повинні отримати. Те зерно, яке вони посіяли, воно повинно прорости. І вони отримати повинні пожертву з нашої сторони. <clears throat> Пошана ще заключається в чому? Щоб звеличувати, цінувати і дорожити. Звеличувати, цінувати і дорожити. <clears throat> Я вже говорив, бо якщо ми навчимося шанувати наших батьків, тобто тих людей, які близько, яких ми бачимо, так само ми будемо шанувати Бога, якого ми не бачимо. Але знаєте, оце слово Боже, пошана до батьків, мені відкрилося, це не, це не лише пошана до наших батьків. Це не просто пошана до наших батьків. Це пошана до всього старшого покоління, до кожної старшої людини. Це є пошана. Тобто, якщо будемо шанувати старше покоління, ми будемо благословені, бо вони нас будуть благословляти. Ви знаєте, в цьому світі ворог так перекрутив, <clears throat> що вже є країни, де пошана до старшого покоління, вона знівелювалася повністю. Коли ти уступиш місце в автобусі чи там в транспорті комусь старшому, він скаже, ти що, мене не поважаєш? Ти за кого мене маєш? І ще може тебе оскаржити, ще може тебе судити за те, що ти так зробив. Е, у нас наші батьки виховували правильно. В той час, коли ми жили, було правильне виховання, але ми бачимо, що е, наступає, е, наступає оця от <clears throat> ворожа думка, вона поширюється всюди, що старше покоління не треба шанувати, що перед ними не треба схилятися, що вони не є чимось достойніші, чи вони щось там заслужили, що вони такі самі, як ми, такі самі рівні права мають, що перед ними не треба схилятися, не треба їм давати місце ні в транспорті, ніде. Нічого страшного, хай постоять. Але слава Богу, що Бог нас вчить інакшому, щоб ми схилилися перед сивиною, щоб ми схилилися перед старшими людьми. В Луки, п'ятнадцятий розділ, на закінчення, тридцять перший вірш, я хочу зачитати одне місце. Це є притча про <clears throat> блудного сина, і там батько звертається до свого е, старшого сина, до того сина, який був з ним. Це Луки п'ятнадцять тридцять один. І він каже: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то є твоє. Так само до нас звертається Господь. Він каже, ви завжди зі мною. Тобто, коли ми з Богом, все, що Боже, то все є наше. Слава Богу. Хай Господь допоможе, щоб ми завжди були з Ним, щоб ми навчилися Його шанувати. Ну, а пошані до Бога, по пошані ми будемо знати, коли ми шануємо своїх ближніх і особливо своїх батьків. Бо хоче Бог нас благословити. Бог хоче нас благословити, як я вже казав на початку. А для того, щоб нас, щоб ми отримали Боже благословіння, ми повинні отримати його правильно. Правильно його приймати, прийняти. І одне з показників – це пошана до наших батьків. Хай Господь нам допоможе. Давайте ми коротко помолимося, щоб Бог дав нам і мудрості, і